Напилася і забула про дитину. У Львові на залізничному вокзалі мама покинула свого сина. Жінка пішла і не з'являлась понад годину. Втім, 9-річний хлопчик не розгубився. Він сам прийшов до міліціонерів. І про це Наталка Волосацька.
Дев'ятирічний Богдан із своєю матір'ю залізницею подорожували з Полтави до Закарпаття. У Львові на приміському вокзалі вони мали пересісти на інший потяг.
Сказала, щоб я її підождав біля вокзалу, а сама кудись пішла. Я простояв там минут 40-45, поняв, що її нема. Тоді спустився вниз, перейшов через зебру і побачив двох міліціонерів. Я до них підійшов.
Правоохоронці забрали хлопця до райвідділку. Доки шукали матір, Богдан залюбки грав на комп'ютері у футбол. Знайшли жінку за 2 години. Вона спала на лавці.
Вона в стані алкогольного сп'яніння спала на вокзалі. Надавши усю необхідну допомогу, працівники міліції повідомили про місце перебування мами з сином їхніх родичів Закарпатської області, які їх забрали.
У райвідділку жінка заледве розповіла, що у потязі бурхливо відзначала різдвяні свята, а на львівському вокзалі геть втратила пильність і забула про сина.
Як ви таку очутилися в такому стані, що ви
Чи ж ушитко їм пропила? Ну, ви що за мною слідкували?
Жінку скерували на експертизу. У її крові виявили майже 3 проміли алкоголю. Про підпилу забудькувату маму повідомили працівникам кримінальної міліції у справах дітей. За те, що не доглянула сина, матір найімовірніше оштрафують. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Lviv, ТСН 1+1.